Я надіюся, ви почуєте прекрасні доповіді на цю тему про дослідження його творчості, про ті здобутки, які його є, і що він дійсно собою представляє. Я хочу сказати те, що ідея проведення такої конференції виникла давно. Як вже тут наголошувалося, цю ідею виношував і Проскуряков, професор Проскуряков Віктор Іванович. Він є ініціатором її проведення в місті Чернівці, і ми надіємося, що це є хороший початок.
З початку свого творчого шляху Кізлер бачив свій світ інакше, аніж його сучасники. В той час, коли митці його часу творили класику, він виходив за рамки звичного. Кізлер розпочинав як художник-авангардист, дизайнер, а вже пізніше як архітектор. Він започаткував поняття езотеричної архітектури, а перлина його архітектурної майстерності – храм-музей старовинних манускриптів в Єрусалимі.
Навіть не чув такого прізвища до того часу, поки архітектори не відкрили очі на це діло. Виявляється, це людина, яка стільки зробила, яка зробила музей книги у Єрусалимі. Ну, це колосальна річ. Я вже не кажу про те, що книга – це є книга книг. І зробити кумранські ці рукописи там, ну це надзвичайна подія в житті цивілізації, коли знайшли ці рукописи.
Ішла гостра дискусія, хто ж ця незнайома, відома всьому світу особистість? Фрідріх чи Фрідерік? Кізлер чи Кіслер? Архітектор, дизайнер, філософ, митець чи тільки архітектор? Всі крапки над «і» до цього часу не поставлені. Так що дослідження, бажання дослідити вам в руки, досліджуйте, розкривайте і розвивайте.
Кізлер так само випадає з того стандарту дизайнерів, стандарту архітекторів, які працювали в той час. І для мене історія нашого міста являє собою такий пазл, який не буде повним до того моменту, поки ми не заповнимо всі прогалини, які існують на сьогоднішній час, прогалини це всіх видатних людей нашого міста.
Фрідерік Кізлер – архітектор світового рівня, проте в часи радянської України його ім'я на загал ніхто не згадував, попри те, що Чернівці для нього рідне місто. Його ідеї і філософія архітектури далеко випередили його час. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».